Навіщо пускати противника впритул, умовно, до Дніпра, щоб потім іти його захищати? Не обов'язково всім іти в військо воювати з зброєю в руках. Можна робити і в цивільному житті дуже багато для того, щоб нам тут легше було воюватися.
Існує, формується, да, у суспільства думка, що а, наразі там молодь активно не приєднується до лав Збройних сил України через там не зовсім правомірні дії Т Ц К. Хоча там більшою мірою не вся інформація, яка у засобах масової інформації, вона розповсюджується, да, і реально має відношення до неправомірних дій Т Ц К, але все рівно. А, як ти вважаєш, чи має це підґрунтя, чи все ж таки люди просто ховаються за цим, виправдовуючи своє небажання приєднуватися?
Скажу так, в мене теж до Т Ц К є багато там питань, своїх питань про те, і про які, скажімо так, питання цивільні не задумуються. Але з іншої сторони, якщо подивитися на дії Т Ц К, зараз дуже багато хлопців після поранень, обмежено придатних, які саме там в Т Ц К. Зараз уже дуже кардинально помінявся склад Т Ц К порівняно там з початком повномасштабного. Але хто хоче йти служити, той не шукає, не жде, коли його буде ловити Т Ц К, той не, не говорить там різні е, неприємні речі на Т Ц К, вони просто йдуть в частину, йдуть до командира, до якого вони хочуть, особливо зараз. Зараз не потрібно йти в Т Ц К, щоб піти служити. Але я б не сказав би, що зараз у нас черги стоять е, не в Т Ц К, а в військові частини, щоб іти служити. Це просто відговорки. От я не піду, тому що мене ловить Т Ц К, вони неправомірно роблять. От я не піду, тому що депутати не йдуть, не воюють. От я не піду, тому що діти, хай підуть діти депутатів воюють, а потім я піду. Ну, давайте, якщо вже там про депутатів теж багато, ми ж говоримо не про, не, не про депутатів там всіх, верніше говоримо про всіх рівнів. Дуже багато депутатів, які воюють. Багато депутатів, яких діти воюють. Але з іншої сторони, навіщо мені хтось? Я йду захищати себе, я йду захищати свою домівку, я йду захищати свою сім'ю, я йду захищати своїх рідних, близьких, друзів, знайомих. Я не йду захищати там депутата, я не йду захищати президента, не йду захищати там когось там, ну, там будь-кого. Я, я працюю, я захищаю і воюю для себе і для тих, хто для мене важливий. Тому що мені бути, мені жити в цій країні. Не, ну, кому не подобається, будь ласка, вокзал, білет, їдьте, живіть туди, куди хочете.
Досить часто лунають такі наративи, особливо в великих містах, ну Дніпро не виключення, да, що я піду захищати, там приєднаюсь до лав Збройних сил України, коли ворог близько підійде до мого міста.
Ваш погляд на такі думки, ви вірите в те, що реально, коли ворог ще ближче підійде там, до того ж самого Дніпра, прям велика кількість мобілізованих приєднається до лав Збройних сил України?
Е, велика кількість точно ні. Одиниці, одиниці підуть. Одиниці підуть, для одиниць, скажімо так, важливо дійсно, вони там е, будуть воювати за свою домівку, але тут справа в тому, що навіщо пускати противника впритул, умовно, до Дніпра, щоб потім іти його захищати? Так, хорошо, ти прийдеш, будеш його захищати там, на кордоні, там, умовно, в Павлограді будеш, з Дніпра прийдуть, будуть захищати, стоячи в Павлограді. Так Дніпро будуть змітати. Вашу домівку, по вашій домівці будуть прилітати снаряди, ракети і так далі. Краще зупинити його далі, цього противника, ніж підпустити впритул, а потім іти захищати. Ну, це ти нічого не захистиш. Тоді ти нічого не захистиш, тому що твоє місто просто струт з лиця землі, і, і, що, і що ти цим доб'єшся? От, ну, я пішов захищати своє місто, я пішов захищати своє село вже коли, коли противник прийшов на межі. Ну, а через рік цього села не буде. І не обов'язково, щоб противник туди зайшов. Просто його знищить. Тому значна частина просто, якщо, е, якщо так говорять, більшість із них не готові йти і щось робити. Тому що ті, хто готовий, вони не обов'язково всім йти в військо воювати з зброєю в руках. Можна робити і в цивільному житті дуже багато для того, щоб нам тут легше було воюватися. Ну, я не прихильник того, що сто відсотків там чоловіків е, має взяти автомати в руки і піти, піти сюди. Ні, можна, мож, ну, є дуже багато хлопців, дівчат, жінок, які в цивільному житті роблять набагато більше, ніж вони могли б зробити в війську. Тому кожен має робити свою роботу, але ми всі працюємо, маємо працювати на, на одну мету. Зараз маємо працювати для нашої перемоги.